А чи ти знав, що в Італії є місто, де немає жодної вулиці? Це Венеція, неповторне місто на воді, розташоване в лагуні Адріатичного моря. Воно побудоване на більш ніж ста маленьких островах, з'єднаних мережею каналів замість звичних доріг. Тут не їздять автомобілі чи автобуси. Головний транспорт – це човни, водні трамваї та романтичні гондоли. Місто має понад чотириста мостів, які поєднують острови між собою. А вузенькі вулички між будинками часом настільки малі, що розминутися можуть лише двоє людей. Щороку Венецію відвідує понад двадцять мільйонів туристів, щоб побачити її палаци, площу Сан-Марко, старовинні собори та відчути атмосферу минулих століть. Проте Венеція поступово зникає під водою. За останнє століття вона опустилася приблизно на двадцять сантиметрів через підйом рівня моря та просідання ґрунту. Хотів би прокататися гондолою серед цих каналів. Напиши в коментарях і підпишись на канал «АЧиТиЗнавЩо?».